Дорогі одесити, сьогодні провів нараду з керівниками підприємств, які відповідають за базові послуги нашого міста – тепло, світло, воду та газ. Слухав їхні доповіді про готовність до нового опалювального сезону. Ми готуємося до нового опалювального сезону, і є в нас є питання, які треба було зустрітися і поговорити з вами, почути ваші зауваження або пропозиції, що нам треба зробити. Я маю на увазі наші підрозділи, муніципальні підрозділи.
сто п'ятдесят сім котелень, які знаходяться на балансі комунального підприємства, підготовлені, з них підготовлені сто п'ятдесят чотири. В принципі, по роботі підприємства рухаємося в, згідно плану. Сподіваємось і переконані в тому, що до опалювального сезону будемо готові.
Підготовка вже на фінальному етапі. Усі котельні готові до роботи. Завершується регламент роботи по всіх напрямках. Всі одинадцять когенераційних машин, які є у місті, встановлено, тривають підключення. До кінця року, згідно з графіком постачань, від міжнародних партнерів очікуємо ще шість нових машин. Освітні та медичні заклади забезпечені генераторами. Щодо електропостачання, ДТЕК має аварійний запас матеріалів та чіткий план дій на випадок атак ворога по енергетичній інфраструктурі. Одесгаз підтвердив, газу достатньо для стабільного проходження цього сезону. Дорогі друзі, попереду ще одна непроста зима. Ми всі розуміємо, у яких умовах доведеться її зустрічати. Але ми вже довели, що можемо вистояти, вистояли тоді, вистоїмо і зараз.